Короче, добрий день всім. Значить, що, я змінив професію. Тепер я не виживастер в Дейзі. Тепер я файтинг, Street Fighter, короче. В общем, що, завірусилася в мене в шортах у Ютубі ця гра, і я не змог її, короче, обійти мимо. Хоча я знаю, що вона вже 2 года як вийшла. Короче, рішив пограти і, короче, хочу записати цей відос, типу, як перші мої шаги в цій грі, як я обучаюся і так далі. В общем, у мене вже є три боя в онлайні, правда, це буде записи зараз. Далі я буду вже грати і записувати наживо, короче, да, а зараз буде просто запис, тому що я не думав заходити в онлайн, короче, я думав потренуватися чуть-чуть, а потім уже, ну, типа, знімати якісь відоси. А так як я, короче, залетів туди чисто случайно подивитися і не змог оминути, короче, файт, і у мене було три боя, і, короче, буде видно, як у першому бою у мене ніхуя не получалось, і потім все лучше, лучше, лучше. Короче, ось мої три боя. Це мої три перші боя в цій грі. Я 4 години просидів у тренировці. Решив оцю подругу мейнить. Поки що 4 години я посидів, я ніхуя не запомнив, що там за комби і так далі. Хоча, ну, з файтингами трохи знайомий, тому що грав у Mortal Kombat 11, перший Mortal Kombat. Ну, звісно, це не Mortal Kombat, це взагалі даже рівнять нема для чого. Коротше, подивимося із першого бою.
Another mission awaits.
But life's been trying me, I learned all my lessons.
I'll show you the power of my kung fu.
I realize I gotta kill all my blessings. I'm working hard every day to be a better. I'm ready for a fight when it's on, it's on. I'm charging like a bull when it's on, it's on.
Beginning operation.
Значить, це перший бой. Я тут, коротше, вообще забув все, що я тренував. Я, якщо що, зліва граю. Ну, просто рандомні кнопки зараз нажимаються. Це, кстати, от що, конечно, прикольно, що в цій грі не так, як в Mortal Kombat, що ти сідаєш, наприклад, у компанії з друзями грати, да? І, ну, просто рандомні кнопки тикаєш, і в тебе щось виходить, да? Хоча не на всіх персонажах далеко в Mortal Kombat так працює. Тут ніхуя тебе такого не буде, нахуй. Як би ти не нажимав, що попало, в тебе буде просто або удар рукою, або удар ногою. Все. Щоб, типа, щось получилось, тобі треба реально задротити. Ну, да, є цей режим цього керування, оцей современний, короче, да?
То там, конечно, да, кнопочку одну зажимаєш, і якась комба получається у тебе. Но це далеко не уровень, типа якийсь там кіберуровень, так скажем, да? Ці ще блоки, я не можу понять, як цими блоками користуватися. В Mortal Kombat це відведена кнопка для цього є. Тут тобі треба, щоб заблокувати, типа, середній удар, да, або верхній, то треба назад іти. Типа кнопку назад руху нажимати. Щоб нижній заблокувати, тобі треба присісти і назад. Це на хрестовині це взагалі якось, я не знаю, мені дуже невдобно. Ну, тут тип мене, короче, розмотав, потому що я тільки вийшов з тренування, я все забув. Все забув, що я тренував.
Beginning operation.
Що, другий бой, тут уже трошки буде получше. Це ми, кстати, що він, що я, це новачки. Там, типа, сервер сейчас у мене відкритий для новачків, я так понял, його закриють скоро. Ну, потому що там написано сюди на сервак можуть зайти тільки новачки, короче. Не знаю, наскільки він новачок, але він грає на класичній розкладці. А класична розкладка, я, можливо, зараз вставлю тут, щоб було видно, що таке класична розкладка. Там именно таке колесо тобі треба делать, щоб якийсь удар зробити. Там пиздець, що треба вниз, вперед, вверх, назад, вперед, нога, потім ще вниз, вперед, назад, вверх, рука, блядь, щоб, короче, щось получилось. Ну, це жорстко. Ось це те, про що я говорив тільки що. Щоб зробити те, що зараз происходить, а там справа в маленькому віконечку, да, на анімацію видно, да? Отей прийом, щоб зробити, подивись, скільки треба зробити движень, блядь. Сейчас переключу на геймпад. Дивись, дивись, це сама верхня строчка. Єбануться! Це на класичному режимі. І дивись тепер на современному. Вперед, YB. Все нахуй. Вперед, YB, блядь. І робиться то такий удар. На класичному, блядь, ще раз. Ну, по кайфу, да? Ну, типа, у Mortal Kombat два удара рукою. Типа, легкий і сильний. І так само ногою. А тут три удара. Легкий, середній, тяжелый рукою і так само ногою. Це пиздець. Ну, я б не грав би, якщо б цього современного, типу управління не було.
Тут, коротше, вже трошки покраще в мене получалось, тому що я почав щось згадувати. Хоча оце це через одну кнопку я тільки що зробив. Ось в комбу, типа. Ну, не через одну, а просто там через дві, коротше. Одну держиш і три рази чотири одну кнопку нажимаєш і все. Ну, це ж головне по персонажу ще ж треба попасти. Типа не просто так це. Але ж опять, понятно, що зараз тип якийсь залетить і скаже: "Блядь, що хуйня нахуй". Понятно, що для профіків це хуйня, а для мене це пиздець. Уже даже непогано, я б сказав. Граючи один день цю гру. Тут чисто вообще повезло, я случайно нажав цю кнопку, що вдарив в повітрі.
Beginning operation.
Ну, третій бій. І з тим самим, кстати, чуваком ми три рази з ним бились. Тут уже я трохи, не трохи, а нормально вже уверен себе почав чувствовать. У записі, конечно, комментировать. Даже не знаю, що. Це теж ще треба изучати ці всі фреймдати. Багато, типа, комбінацій, куди можна лізти, куди не можна. Що блокується, що наказується. Коротше, дуже важко. Тут багато, ну, типа, це взагалі не Mortal Kombat. Типа, щось схоже, но
Targets.
зовсім друга гра.
Not here, okay?
Файтингу. То сидів, я ждав чисто, коли буде атакувати мене. Тому що він в основному там нижніми ударами бив. Оце система контратак теж люта якась, непонятна. Але гра подобається, особливо візуал мені, не знаю, дуже сильно кайфовий. Опять це на любителя більш всього. Комусь скажуть, що хуйня, типа, анімешна.
Locked on.
На нахуй. Все, і після цього він лівнув. Короче, прикольно було. В общем, буду тренуватися. І, возможно, потихеньку там якісь бої скидувати. Ну, буду знімати во время того, як гратиму. І щось буду скидувати. І будем, так сказати, дивитися, як розвиваюсь в цій грі. Ну, наверное, если я не закину, короче, її через пару днів. Так що все, дякую всім за перегляд, всім до побачення.